Після того, як вірменський посол в Україні Володимир Карапетян разом із вірменською делегацією відвідав Бучу та місце російських злочинів на Київщині, передав Україні допомогу, Росія надіслала Вірменії ноту протесту. Про це заявила речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова. Її запитали про реакцію Москви на візит вірменського посла до Бучі. Захарова назвала це відверто недружнім кроком. Рішення Росії, ймовірно, пов'язане з напругою у відносинах між Москвою та Єреваном, оскільки Вірменія дистанціювалася від Організації договору колективної безпеки військово-політичного блоку, який де-факто очолює ер еф.